Гранти та інші можливості для самореалізації та розвитку у Чернівецькій філії обласного центру зайнятості для майбутніх та нинішніх підприємців, а також внутрішньо переміщених осіб запрацювала нова комунікативна платформа.
Це надзвичайно важливо для інтегрування їх в Чернівецький наш обласний ринок праці, для того, щоб закріпити цих людей, для того, щоб ці люди не виїжджали далі. Звичайно, вони повинні тут якось інтегруватися в ринок праці, а найкраще, ми вже це просто бачимо з власного досвіду, найкраще така категорія інтегрується, коли вони розпочинають власний бізнес.
Буковинці, а також вимушено переселені громадяни, які шукають роботу і наразі перебувають у статусі безробітний, мають можливість отримати допомогу у пошуку роботи, перенавчитися, підвищити кваліфікацію, отримати ваучер на навчання або грант на власну справу.
Ми сьогодні організували за допомогою польового офісу.